Усім привіт! Так захотілося картопельки з салом, запеченої в духовці, хрусткої, ароматної та соковитої, і зверху ще запеченого сальця. Тож гайда готувати. Візьміть картопельки, гарненько помийте. Кожну картоплину розріжте на половинки. І після цього я беру кожну картопельку та отак ще надрізаю. Тепер додаю спеції, сіль, приправу для картоплі, гранульований часничок, мелену паприку та олії до смаку. Все гарненько розмішую ложкою та залишаю маринуватися буквально на 10 хвилин. Виставляю картопельку на деко. І в духовку на 210 градусів на 30 хвилин. Тепер візьміть ароматного сальця, наріжте його скибочками та за 5 хвилин до готовності поставте його на картопельку і у духовку назад. Тепер все, картопелька готова. Аромат на цілу кухню. Бажаю всім приємного апетиту, дякую за перегляди та до нових зустрічей. Рецепт приготування ви знайдете в кінці відео або в описі до відео.